Серед людей з інвалідністю Шосткинської громади традиційна міська спартакіада – це завжди особлива подія. Адже протягом 3 місяців вона дає їм можливість наживо бачити один одного, спілкуватися, а ще відновлювати фізичну форму.
Це спілкування з друзями і гарне самопочуття.
Це і спілкування з друзями, і вийти з дому, побути на свіжому повітрі. От. І все ж таки спорт. Це ж не тільки ще і, скажімо так, загартованість духу і тіла, це ще і інтелектуальний розвиток людини. От сьогодні у нас будемо грати в шахи, в шашки. Взяти шахи, так це ж потрібно тут, граючи в шахи, ти логічне мислення розвиваєш, ти розв'язуєш такі задачки інтелектуальні.
Вперше цьогоріч участь у спартакіаді взяли ветерани російсько-української війни. За словами фахівця служби помічник ветерана Сергія Попченка, адаптивний спорт сьогодні вкрай необхідний для захисників, оскільки є фундаментальною складовою процесу реабілітації. Тому він планує залучати до подібних спортивних заходів якомога більше ветеранів.
По інших регіонах, по інших областях він дуже розвинутий. Люди приїжджають на змагання своїми командами, з тренерами, там вже своя форма в них. Тобто, ну, це дуже-дуже розвинуто. І потім, ну, із цих змагань вже йдуть відбори на міжнародні, і люди вже їздять по всій Європі. Європа, там, Канада, Америка, тобто, ну, по всьому світу. Потрошку, потрошку згуртовуємося і будемо надіятися, що це все буде розвиватися, будуть всякі види, всі дисципліни додаватися.
Цього разу випробувати свої сили у спартакіаді виявили бажання близько 10 ветеранів, серед них Ігор та Євген. Говорять, що долучатимуться до майже усіх представлених тут видів спорту, адже таким чином вони познайомляться з якомога більшою кількістю інших учасників і водночас зміцнять своє тіло після поранень.
Поспілкуватися з людьми, такими, як і самі ми, перемога чи поразка, тут такого немає. Тут усі переможці. Бо всі прийшли, а спорт, як кажуть, воно для здоров'я це добре. Реабілітація і наснага, щоб була.
У 23-му році отримав поранення, так я не участвував <laughs> в таких мероприятиях вообще. Главное победа, а участие.
Шахи вмієте грати?
Конечно, вмію. І в шашки, і в шахматы, і
До першого етапу спартакіади увійшли такі види спорту, як шахи, шашки, дартс, стрільба з пневматичної гвинтівки, естафета, крос, кидання гранати та штовхання ядра. Організувала змагання традиційно громадська організація «Паритет Шостка» за підтримки міського голови Миколи Ноги.
Сьогодні приймає біля 20 спортсменів. Це Десь осіб 10 з громадської організації «Паритет Шостків» і 10 представників військових ветеранів. Інтеграція спорту серед людей з інвалідністю. І вже декілька років ми втілюємо, ну, как би, підтримку ветеранів війни. Вони долучаються до наших змагань і в наступному, мабуть, вони сформують свою громадську організацію і будуть проводити також різні спортивні заходи. Через спорт реабілітуються в соціум.
20 вересня відбувся перший етап спартакіади. Другий, який включатиме змагання з пауерліфтингу, стартуватиме наступного місяця. Третій завершальний етап відбудеться 3 грудня в Міжнародний день людей з інвалідністю. Саме тоді організатори підіб'ють підсумки та проведуть церемонію нагородження.